Сьогодні, 6 грудня, Regent Street і Piccadilly Circus були перекриті для транспорту. З 2 до 9, здається, вечора могли нею скористатися лише пішоходи. Так само, як от в Києві, в неділю пішохідна зона на Майдані Незалежності, на Хрещатику. І от так само зробили в центрі, там, де різдвяні ангелики, на Regent Street. Чесно кажучи, кількість людей, це друга година зараз на відео, ви можете оцінити кількість людей. Напевно, якщо б не перекрили вулицю, люди б просто не помістилися. Назвали вони це Festive Miles для того, щоб заохотити людей більше витрачати часу на шопінг, на різдвяні покупки. Хоча, чесно, от зараз ми побачимо на відео, як в магазин іграшок, один з найстаріших магазинів іграшок в світі, Гемліс, він створений ще в 1760 році, стоїть величезна, величезна черга. Напевно, якби не перекрили Regent Street, люди б просто не змогли поміститися біля магазину Хемліс, і це б створило додаткові проблеми. Тому вулиця перекрита. Тут стоять автобуси, продають англійський fudge, там різні іриски, цукерки, там музика грає, хтось співає. Ну, чесно кажучи, такий різдвяний вайб, звичайно, відчувається. Повторюся, це друга година дня. Коли, думаю, година сьома, то вже пройти тут було би неможливо, тому що всі оцінили, що можна ходити. Це дуже дійсно гарно, красиво і натовпи, напевно, стали ввечері нереальні.
Oh, it's happening. It's happening. Oh, Stay still.
Keep going.
Stay still. Oh my goodness, you're a maniac. Here we go.
Nearly flew off.
There we go. Stay there. Yes, you got it. Oh.
Aim for the middle. Yeah.
Yes, give him a round of applause. Let's hear it.
Wow, did a throw.
What are you, a maniac? Oh my goodness me.
Look at that.
You're fantastic.
Stay on this side, there's no one over here.